Час наводить до того розмови із своєю душею. Тобто пригадати себе, хто ти є, природу свою, відкрити свою природу. І це хтось, це вихід з цього, цю базову, відкриття базові свої використовує на те, що він реагує на ту війну і малює. Живопис присвячений цій війні. Хтось просто робить абсолютно протилежні речі, світлий образ світла і зорієнтований на образ світла. Фактично Одеса, вона і школа одеська тим і відрізняється, що вона не політизована, вона не ідеологізована, а оте аркадійський простір своїм духом. Він якби провокує на те, щоб займатися естетикою. І тому ці дві школи, що школа наша, це південно-руська школа, то південноукраїнська школа живопису. Потім 70-ті роки це школа нонконформізму, це естетики модернізму. От. Вони те ж саме відповідають за своєю естетикою і тому принципу, що мова, вона є темою може бути. Мова. Вираження жесту теж може бути темою, тобто абсолютно інші речі, хоча мені сподобалося, що колись на початку ХХ століття був такий сформульований принцип чи визначення абстрактного формотворення, що тільки абстрактним моделюванням образу можна в найкращий спосіб виразити сакральне. Тобто орієнтація людини на дух, на світло, як нематеріальна субстанція, вона характеризує одеську школу. І це теж нормально, абсолютно все нормально. Мене радує в тому плані інше, що ми всі стали перед загрозою знищення нашого. І ворог задекларував це. Це не просто десь в газеті чи хтось там, ця Скабєєва ляпнула щось на це. Сам президент російський задекларував це, що знищення нашого, стертя з землі нашого народу. І тому, очевидно, це нас і гуртує. І я вважаю, що пам'ять про цей період варто зберегти на подальше життя кожному, ну і по можливості передати дітям своїм, нащадкам нашим, передати в тому плані, що і об'єднує нас. Мова як ознака ідентичності, бо мовний апарат наш такий, а не інший. От, так? І мислення себе частиною величезного культурного ланцюга, який нарахований не один десяток тисяч років формування нашого етносу. І за що нас шанує, до речі, і світ. Вперше Україна добилася того, що от вчора святкував весь світ. Всі держави майже світу святкували День Незалежності України. Фактично це день відновлення незалежності. Це Вони не створили його, відновили цю нашу незалежність. Так що вітаю з цим, ну, долученням до енергії цього свята.
Шановні друзі, у нас є наші художники, які отримали кращі твори. Аня Носенко. Де Аня Носенко? Аня є.
Хочу привітати з задоволенням всіх зі святом, по-перше, і з задоволенням хочу сказати про цю виставку, яка вийшла дуже такою насиченою, повною. І кожен автор, який приніс сюди свій твір, представив на суд виставкому і на суд глядачів, він показав своє відчуття, своє бачення того простору, у якому ми існуємо, який ми зараз представляємо і відстоюємо. І тому так важливо цю виставку було організувати, і я дуже вдячна за експозицію і за те, що кожен побачив себе у колі колег, у колі друзів, відчув оцю спільну таку синергію, тому що можна зараз закритися у майстерні і або творити, або переживати, і з відчаєм, там, по-різному можна. Але дуже важливо з цієї самотності виходити в люди і показувати, що ти створив, і ділитися цим. І дуже важливо побачити не хаос, а отакий космос експозиції. Бо в цій експозиції є обов'язково той порядок, якого потребує наша душа, щоб відчути, що світ не хаотично отак обертається, як у нас. Ми не знаємо, що буде не те, що завтра, ми не знаємо, що буде через там півгодини, а відчути якусь таку сталість цього світу. Для того, щоб вижити, для того, щоб не занепасти духом і для того, щоб продовжувати творити. Тому я дуже вдячна спілці і Анатолію Олександровичу, і пану Савченку, і всім, хто доклав зусиль, і пану Володимиру.
Всім за те, що ми відчуваємо це плече, плече друзів, плече наставників багато в чому. І це надзвичайно важливо і сьогодні, і в мирні часи. Тому цінуйте це, цінуйте оцю нашу спільну таку велику родину. І я всім бажаю не занепадати духом, а піднімати свій дух і піднімати тих, хто коло вас, і вашу родину, і ваших учнів. Ми зараз вийдемо, хто онлайн, хто офлайн, із студентами, із дітками, хто навчає у художніх школах. Дуже важливо, щоб вони відчували, що ми сильні. І тоді ми, я думаю, що ми переможемо, я впевнена в цьому. Тому бажаю вам і перемоги, і миру, і наступної творчості щасливої. Дякую.
Вітаю, кращий твір
Дякую дуже.
Вітаю, Анечка, дякую. Це вже не перша кращий диплом, вже, мабуть, шостий. Так, так тримати. Так. І Людочка Багальчук, де наше декоративне наше мистецтво? Людочка, і тобі неодноразово ми вітаю тебе. І Микола Худолій, де його твір? Так, зараз, хто хоче сказати? Хто хоче ще сказати слово? Нема бажаючих. Так. Я хочу подякувати Льоші за хороший плакат, який він зробив нам. Це один із кращих плакатів. Я його направив у Київ, в секретаріат, направив головам спілки, що в нас проходить таке мероприятие. Ну, зараз в багатьох містах проводяться виставки, окрім, ви знаєте, там такі як Кривий Ріг, там Запоріжжя, Суми, Житомир, де немає виставок, і це дуже, дуже печально. Будемо триматися, будемо, і ще кажу, цінувати і цей зал, який бачив багато хороших творів. І я сьогодні вспомнив тих людей, тих художників, з якими нам довелося, от Света Крижевська стоїть, ми почти рядом з нею, я чуть старше, от, де навчалися, цінували. Як раніше було, тут проходили мероприятия, коли показували роботи, і руки, і ноги тремтіли, ми отам за вікнами стояли, переживали, хвилювалися. Було ж таке?
Яка була мощь? Тут одне таке ім'я, там, Ацманчук, Бажий, Попов, Крижевський, Власов, Ломикін. А Ломикін ще какой. Просто чудо художники, які оставили нам отаке наслідство. От. Пам'ять, яку ми цінуємо, шануємо і беремо приклад з них. І я хочу вам сказати теж, ви виставляйте, показуйте. Як Слава Бажий колись сказав, я кроме писать, я більше нічим не можу займатися. От щоб у вас така була потребність, щоб ви жили цим. Да, тяжкі часи. Завжди було тяжко, завжди було тяжко. Ми допомагаємо, чим можемо. Я хочу сказати, на сьогоднішній день правління, ми ціни не піднімаємо на майстерні. Таких цін 1 гривна 30 копійок орендна плата за майстерні, таких цін нема по всій Україні. О. Ми не піднімаємо, тому що жалко, мені жалко вас. Я як можу, достаємо ці гроші, достаємо ці матеріали, щоб поощрити, щоб дати якийсь подрамник, щоб дати краску, щоб дати холст, все такі часи тяжкі. Так що, дорогенькі мої, будемо готуватися до виставки, до нашої основної виставки, яка буде 7 жовтня, 9 жовтня, друга неділя жовтня, свято День художника України, який був організований і підписаний указ в 1998 році, це вже 20-34 роки. 24. 24 роки, як ми святкуємо День художника України. І я хочу вас запросити, будь ласка, будемо чекати виставку, будемо переглядувати, шановні, це не шутка, от це все. У нас є художники, ну, не до речі це сказано, які члени спілки, а я їх і не знаю як художників. Клянусь вам, я ні разу не бачив твори тих художників, є такі. О. Я питаю, а хто ж він такий? А він член спілки художників. І є, майстерню має. Будемо переглядати майстерні, які тропа заросла до тої майстерні. Будемо переглядувати ці. І членів спілки будемо всіх переглядати. Нам чисельність не потрібна. 300 чоловік нам це все. Буде 200, нехай буде 200. Ну ті, які будуть працювати. Як Володя сказав, не нравиться спілка художників, будь ласка, Не виставився ще по уставу, не виставився рік-два, до побачення. До побачення. Буде одна виставка для члена спілки, одна виставка всеукраїнська і там одна-дві всеукраїнські виставки. А у нас є по 10 років держать майстерню, 10 років тут не показуються. Приїжджають їхні діти, живуть в майстернях на літо. Оце ми тримаємо, це, закриваємо на це очі. Ну досить уже, друзі, такого не буде. Ображаються, не ображайтесь, ну треба щось робити. Треба, щоб тут були твори. І прошу, пожалуйста, етюди, ніякі етюди ми приймати не будемо. Це виставка, отчетна виставка, раз в году День художника України. Твори оформлені. Не показуйте без рам. От. Як кажуть, Похитонов такі писав, да, ну то друга ще тема. Похитонов — це мій земляк, я його, це кумір. У нас в Кіровограді і в музеї немає його творів, а тут у нас є дві роботи. Я коли побачив в Москві колись ще Похитонова зал, зал Левітана, і зробили спеціально зал для Похитонова. Це просто чудо, чудо. Він над одним твором, отакий твір, 20 на 25, отакий твір. Він півроку писав його. Знімав, писав, знімав, писав, знімав, писав на дощечках, на дощечках. Він заключив контракт з французами так, на 10 років. З великим трудом. Ну, проробив тільки 3 роки, той обанкротився і договір розпався. Шановні, вітаю вас з святом. Трудимося, шануємося, зустрічаємося і виставляємося.